Добрий день або вечір. Давайте сьогодні розглянемо дві психологічні практики або духовні практики. Якщо саморозвиток, медитацію, концентрацію приймати як частку духовності, частку, всього, всього лише частку, тоді ці практики можна назвати духовними або психологічними. Перша практика називається зовнішній погляд. Сідаєте у позу лотоса або просто в зручну якусь позу на стілець чи на підлогу, можливо, ви лягаєте на ліжку, а може ви на природі десь під деревом чи в якомусь зручному для вас місці. І уявляєте, що ви вийшли з тіла, вилетіли і знаходитесь під стелею, можливо, десь під деревом, десь зверху. І починаєте спостерігати картину, візуалізувати а, з іншого кута зору. Це може бути ваша маківка, ваше тіло, поза, може якісь чуття вас це визиває, оточення. Все ви розглядаєте з іншого кута, десь зверху, може в куточку кімнати, може під стелею, ну, з якогось такого летючого стану. І от ви знову повертаєтесь у тіло і знову відчуваєте себе, як ви єсть в тілі. Свої м'язи, свій настрій, свої чуття, емоції, все, що навкруг, намагаєтесь осягнути своїми чуттями. І потім знову повертаєтесь зовні, вилітаєте кудись під стелю або в куток кімнати наверх. Навіщо потрібна ця вправа? Ця вправа потрібна для гнучкості наших якостей, наших ментальних структур і наших, нашого емоційного інтелекту. Що, навіщо, що це за гнучкість? А річ у тому, що наше мислення часто буває емоційним. Це візуалізації, образи або якісь враження, чуття. І для того, щоб ви мали оцю гнучкість, яка вам знадобиться в житті. Якщо якийсь стрес, драма, щось сталося в житті, або треба аналізувати, мозковий штурм робити, да, якісь нові прокладати дороги в проєкті, в роботі, змінювати якусь середу існування, середовище існування. І для того, щоб у вас була така гнучкість, ця вправа корисна. Долати препони, стреси, маючи такі, таку гнучкість, простіше.
Давайте розглянемо іншу вправу. Ця вправа трішки складніша. Вона називається боротьба з тупіковою думкою. Поза, в якій ви робите цю вправу, неважлива. Це може бути сидячи, лежачи, може ви їдете за кермом, хоча будьте обережні, або десь, може, мандруєте, може у вас перерва на роботі. Що таке тупікова думка? Тупікова думка – це думка, яка погано інтегрується в синтез думок. Це таке ствердження, яке не має доказів, не має якихось супутніх доказів, да? Так і прямих доказів. Давайте розглянемо приклади. І ви шукаєте в своїй свідомості а, ваші події життя, проступки, ваші вибори, коли вам треба щось вибрати і піти якимось шляхом, ви а, керувалися цією тупіковою думкою. Давайте розглянемо на прикладах. Є так звана клієнтка в мене з психології, її звати Мар'яна. Вона мулатка. І вона е, якось невдало. В неї почався життєвий шлях в пострадянському просторі, де іноземців було мало, і її булили в школі за кольор шкіри. Це дуже прикро і неприємно, жахливо. І так як її булили а, українці, та вона в Україні проживає, вона собі зробила такі висновки, що вона не буде мати справу з українськими чоловіками, і намагалася створити особисте життя з іноземцями або з чоловіками інших національностей. А з часом, коли вже вона подорослішала, вона зрозуміла, що а, якість людини, да, чи гарна людина, чи погана, не залежить від нації. Вот. І вона, може, навіть пожаліла, що вона вибирала тільки таких чоловіків, от, обов'язково, неважливо інші, да, якісь якості, може там нехазяйновитий, може зрадник, може ще якісь там недоліки є. Но головне, щоб він не був етнічним українцем. А от, тупікова думка, що всі українці будуть її булити, будуть знущатися і а, за кольор шкіри. От тупікова думка. Можливо, на пострадянському просторі це стосувалося не тільки української нації, так і інших націй, які проживали на пострадянському просторі і не звикли до а, іншого кольору шкіри із-за залізного, залізної завіси, яка існувала в радянському суспільстві. І, і не те, щоб розвивати економіку країни, незалежно, хто її будує, будує, іноземці, або е, наші люди, або щоб інтегрувалися в різні сфери міста і росли, була залезна, залізна завіса. І тому таких людей було мало. Це дуже прикро. От така тупікова думка. Давайте розглянемо ще один приклад.
От е, є одна компанія, в ній е, працювала Ельвіра, їй було тридцять років, а фінансистка. І в неї була співпраця з, з трьома економістами. І всі вони були ненадійні, всі провалювали проекти, всі е, не робили якихось звітів чи співробітництва з нею, принижували також її, боролися за якихось права. І вона створила собі таку думку, що всі економісти, чоловіки – це неприємні чоловіки психологічно. Вот. Бачите, тупікова думка, бо, звісно, є виключення, немає якоїсь однієї сфери. Так само в мене є ще одна Олена, двадцять вісім років, дизайнер. Також чоловіки комп'ютерних професій, особливо дизайнери, творчі, непрактичні, ненадійні, інфантильні і таке інше. Вот. Тобто ви зрозуміли, тупікова думка, вона може стосуватися людей. Або, наприклад, я люблю тільки меблі цієї фірми, чи я люблю тільки такі-то пастельні стіни, чи ще щось. Тупікова думка може стосуватися вибору міста, де ви живете, з якими людьми ви спілкуєтесь, які товари ви купляєте, які вивчаєте духовні практики <laughs> або наукою, може, займаєтесь. Неважливо, тупікова думка – це така думка, яка категорично стверджує щось, що не має якихось доказів і не може вільно інтегруватися в ваше мислення, вашу гнучку свідомість, да, вашу гнучку ментальні структури, емоційні, які рухаються, які все вивчають, які е, багатофакторні, багаторівневі. Вона не може цього зробити. Значить, вправа боротьба з тупіковою думкою – це не значить себе звинувачувати. Ні. Це не значить, що треба сісти, Боже, це я півжиття прожила, я колись вибрала. От в мене є така була клієнтка, вона їй сказали таку думку, нав'язали, що в коханні треба бути коханою. Неважливо, щоб ти кохала, важливо, щоб тебе кохали. І коли вона це зрозуміла, от вона все життя прожила з чоловіком, який її кохав, а вона ні, їй хотілося зрадити, себе звинувачувала. Я вважаю, що з усіх позицій можна покращувати ситуацію. І буває, ми зробили якийсь неправильний вибор, потім зловили іншу хвилю, додали якихось ще інших факторів і покращили ситуацію, і вона вже, той неправильний вибір вже не діє на цю ситуацію. Значить, ціль не звинуватити, ціль виявити тупікові думки, щоб очистити нашу свідомість, наші думки, навіть позбавити якоїсь негативної енергії цієї тупікової, цієї тупікової думки. Вот, значить, вправа корисна для тієї самої гнучкості, для критичного мислення, а для здатності до синтезу і досвіду. Ну.
Навіть не для досвіду, а для засвоєння досвіду, скажімо так. І а, коли ми не маємо таких тупікових думок або маємо дуже мало, ми більш усвідомлено діємо і ми даємо можливість життю давати нам більше шансів, на які ми можемо закрити очі від таких тупікових думок. Дякую. Це були елементи снігової вершини, езотеричної доктрини. Вам гарного настрою!